Як розбити город, якщо ваша ділянка – це суцільне поле пирію? Як потім вибороти у бур'яна своє право на чистий город? Як організувати роботу на городі так, щоб це не перетворилося на каторгу? Про все це та ще багато чого іншого в сьогоднішньому відео. Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. В цьому році ми з моїм чоловіком Вадимом купили хату в селі з ділянкою в 30 соток. Городу тут не було, був суцільний пирій, і нам потрібно було зробити город, ну, як кажуть, з нуля. Поки ми тут все організовували, висаджували та доглядали, в нас сформувалось 10 правил гарного городу. Саме про них я вам сьогодні і розповім. Кожного ранку, перед тим, як почати роботу на городі, я п'ю саме тут чашку гарячої кави. Я завела собі таку традицію. Звичайно, це правило не впливає на результат моїх городніх справ, але це впливає на мій настрій та ентузіазм. І взагалі, гарні традиції надають нашому життю якийсь особливий смак. Сьогодні в мене особлива кава. Особлива вона тому, що я смакую її вперше, і тому, що вона саме від українського виробника 25 Coffee Roasters. Ця компанія виготовляє каву вже понад 13 років, тому має широкий асортимент на будь-який смак. Я люблю каву з легкою гірчинкою і солодкуватим присмаком, тому сьогодні я п'ю каву Бразил Моджіана. Ну що, спробуємо. Перше враження – це такий приємний аромат шоколаду і якихось солодких фруктів. Смак дуже м'який, такий густий, трошки карамельний.
Це саме те, що я люблю в каві. Ви теж можете обрати собі каву за смаком на сайті компанії. Вам зроблять помел, який буде відповідати саме вашому улюбленому способу приготування – кавомашині або турці. Ваше замовлення компанія дуже швидко відправить вам поштою. За промокодом SELO20 ви отримаєте приємну знижку 20%. Акція триває всього 3 тижні, тому поспішайте. Посилання на сайт компанії та всю необхідну інформацію я розміщу внизу в описі під цим відео. Перед тим, як розбити город, обробіть цю ділянку гербіцидом. Але тут є дуже суттєве але. Не використовуйте для цього гербіциди широкого спектру дії, тому що після цього у вас можуть на городі не рости, наприклад, баклажани, перці, вони просто згорять. Ми виявили, що у нас головний бур'ян – це пирій. Ми обрали гербіцид, який направлений на пирій та на групу бур'янів з цієї родини рослин, і обробили. І у нас прекрасний був результат, пирій був знищений, а всі культури, які ми тут посадили, прекрасно ростуть. Після того, як бур'ян висох, ми ретельно перекопали город і по можливості вибрали із землі все коріння. Грядки ми сформували просто так, як нам захотілося, але головне, ми зробили широкі міжряддя.
Практика показала, що широкі міжряддя надають можливості дуже зручного догляду за городом, дотримування його в охайному вигляді. Мені не дуже зрозумілий вислів «земля гуляє», в мене нема такої задачі засадити все до квадратного сантиметру. Дуже зручно з широкими міжряддями працювати з тачкою, поливати, оскільки в нас нема ще крапельного поливу. І взагалі чоловік сказав, на наступний рік міжряддя будемо робити ще більше.
В цьому році ми встигли зробити тільки одну високу грядку. Я не буду розповідати про їх переваги, це вже всім відомо. Я тільки зроблю два зауваження з нашого досвіду. По-перше, висока грядка не обов'язково повинна бути дуже високою. В нас вона, приблизно так сантиметрів, напевно, 20, і вона прекрасно працює. І друге зауваження: високі грядки просто необхідні тим, у кого дуже високо стоїть вода.
Весною нас так затопило, у нас була вже зроблена висока грядка для полуниці, і вона врятувала, буквально врятувала нам полуницю. Я робила відео про це. Посилання, як наша висока грядка врятувала <laughs> нашу полуницю, я залишу десь тут. Для того, щоб не мучитись бур'янами на грядках, після того, як висадили вже рослини, обов'язково грядки треба замульчувати. Для мене це ідеальний варіант. У нас є, звичайно, де брати мульчу, тому що в нас дуже багато трави, ми косимо газон, і всі грядки у нас замульчовані, все окрім зелені і картоплі. Це дало прекрасний результат. Я грядки полола за весь період, напевно, один раз. Я робила відео про переваги мульчування. Подивіться, якщо ви це не робили ніколи, я думаю, вам в відео буде дуже багато корисної інформації. Посилання залишу десь отут. Як я вже сказала, грядки я капітально полола лише один раз перед мульчуванням, а після цього я дуже ретельно полола міжряддя. І тут є один секрет. Коли ви сполюєте бур'ян, його обов'язково треба винести з городу. Тільки це дасть вам шикарний результат, після якого ви не будете потім полоти зовсім. На жаль, якщо бур'ян не виносити з городу, 30, а то й 40% його приживеться знов. Тому не лінуйтеся. Для того, щоб полегшити собі догляд за помідорами та огірками, Вадим зробив нам отакі класні перголи. Що стосується помідорів, їх дуже легко підв'язувати, за ними легко доглядати, і взагалі це виглядає дуже естетично. А що стосується огіркової перголи, на нашому городі зовсім немає тіньку. Ось тут тільки від сусідських слив така вузенька полосочка. І саме така огіркова пергола дала нам можливість розмістити наші огірки в тіньку. Сьогодні 5 серпня, бачите, вони до сих пір зелені і плодоносять.
Такі перголи надають можливість притіняти посадки. Ми не робили в цьому році такого, але ж можливість є.
Для того, щоб зібрати гарний врожай, не обов'язково все засаджувати буквально гектарами. Ну, звичайно, якщо ви не плануєте це продавати. Якщо ви вирощуєте для себе, бережіть себе, економте свої сили, використовуйте сучасну агротехніку, яка дає можливість при таких невеличких посадках збирати гарні врожаї.
Для того, щоб робота на городі не перетворилася на рутину, ставте експерименти, підходьте до цієї роботи творчо, зробіть щось по-новому, посадіть те, що ви ніколи не вирощували. Наприклад, я в цьому році вперше в своєму житті виростила баклажани, і в мене досить гарний врожай. А іще я буду розставити ще один експеримент, про який я вам розповім в подальших відео. Ну і наостанок, я правда вважаю, що город – це простір для творчості. Це наш естетичний куточок. Прикрашайте його квітами, декоративними елементами. Я в цьому році висадила декоративні гарбузики, правда, <laughs> пергола від бурі впала, ну нічого страшного, вони ростуть, і я думаю, що восени дуже нас порадують на городі. Робіть це. Робіть це для себе, для своєї краси і краси навколо себе. Я тільки на початку цього шляху, тому підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, і я дуже-дуже чекаю на ваші коментарі. Ну що ж, на сьогодні це все. Маю надію, що наш досвід стане вам у нагоді. Дуже рада була нашій новій зустрічі, а ми побачимося з вами теж дуже скоро. Пока-пока.